Порядкові числівники німецької мови. Ordnungszahlen. Порядкові числівники позначають порядок предметів при лічбі або ж їхню послідовність і відповідають на питання «котрий» або «який» по рахунку. Порядкові числівники утворюються від основ кількісних. Від 1 до 19 включно за допомогою суфікса «те». Винятком стануть перший і третій. Давайте розглянемо їх. Отож, 1 – eins, але перший der erste, 2 – der zweite, 3 – але der dritte, 4 – der vierte, 5 – der fünfte, 6 – der sechste, 7 – der siebte. Зверніть увагу. Acht, але der achte. Ще одна «т» не додається, оскільки сам числівник закінчується на «т». Neun – der neunte, 10 – der zehnte, 11 – der elfte, 12 – der zwölfte, 13 – der dreizehnte, 14 – der vierzehnte, 15 – der fünfzehnte, 16 – der sechzehnte, 17 – der siebzehnte, 18 – der achtzehnte, 19 – der neunzehnte. Від 20 і вище ми утворюємо порядкові числівники за допомогою суфікса «сте». 20 – zwanzig, але 20 – der zwanzigste. 24 – der vierundzwanzigste. 31 – der einunddreißigste. Запам'ятайте, порядкові числівники вживаються завжди з означеним артиклем. Після порядкового числівника, написаного цифрою, ставиться завжди крапка. Наприклад, der 18. September. Місяці року мають також послідовність. Тому, коли ми називаємо календарну дату, ми вживаємо або назву місяця, або його порядковий номер. Наприклад, Heute ist der 1. Juli.
Або ж Heute ist der erste siebte. Якщо перед порядковим числівником стоять прийменники часу, наприклад, am, vom, bis zum, то він отримає закінчення ten або ж sten, оскільки питання стоятиме вже коли або ж якого числа. Наприклад, Am 1. Juli fahre ich nach Berlin. 1 липня я їду до Берліну. Тобто коли, якого числа? Другий приклад. Vom 3. bis zum 10. Juli habe ich Urlaub. З 3 по 10 липня у мене відпустка. Порядкові числівники відміняються як прикметники за слабкою відміною.